Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло, де не де озветься пташина, насміло, немов перед бурею в рідному краю і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой, ой лихо, ой, де ж ти воля, ти зоре таємна. Чому ти не зійдеш на землю із неба. Ось землю безчасною треба, ти бачиш, як все нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь горе. Ой, горе, о, люди, мій бідний, моя ти родина, брати мої в богі закуті байдами, Палають страшні, незагойні рани, налоні у тебе. Боже, колись сегенеться, чи згине без долі, прокляття рукам, що слагають без сили, навіщо родитись і жити у гилі, як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застели. Ой, Ой лев, Україно, плачу слізьми над тобою, Не недолимо. Палили, сліди полишили огнисті навіки, ті жалі, які, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж, мама нас плачу такими сльозами, чи може ми, діти, веселими бути, як ненька в неволі в нужді побивається нами. Де ж тут веселого слова здобути? Говорить, що матері сльози гарячі і тверде міцне і каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі, у яких сил немає. Всі наші сльози тугою, палкою, спадуть на серце, серце запалає, нехай палає. Свої. Як же повстане, їй не буде впину. Заснути знов, як перш, вона не зможе, вона боротись буде до загину, або загине, або переможе, або загине, або перемога. Ці дві дороги перед нами стануть. Яка з двох нам судиться дорога дарма? Повстане, бо душа повстане. Та плачмо, браття, мало ще на руги, бо ще душа терпіти силу має, хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає